Поки ви живі, ви видихаєте. Ви ж видихаєте? Видихаєте, ви ж не задихаєтеся вдохом. Так от кожного разу, кожен видох, все, що ви сюди присвятили на рівні віддаю, ви видихнете. І це проявлення, це і є проявлення. Переставайте хотіти кимось ставати, бо ви хочете кимось ставати, щоб собою торгувати. Ви розумієте? А себе треба хотіти проявляти. А це можливо тільки коли всі здібності, всі можливості, всі знання ви віддали в простір душі, віддали в простір живого життя. Віддали, ви їх не тримаєте, ви їх не присвоюєте собі, ви за них не тримаєтесь, нікого не тримаєте, нічого не тримаєте і не тримаєтесь. І за себе нікого, до себе нічого не прив'язуєте. Ви це віддали, і тоді це видихається, і це і є проявлення. Це проявлення. Так буде жити новий світ. Так буде жити новий світ.